Всім привіт! Ось добрався я до педалі зчеплення і хочу вам відзняти коротенький такий відеоогляд, як працює сама педаль зчеплення, як все вижимається. Вижимається дуже легенько, дивіться. Ось. Двома пальцями руки вижимається зчеплення. Ось як сам працює механізм. Важіль мотоблочний рідний, так само тяга. От, перевернутий догори дригом храповик. І пружина зворотня, яка не дає цій педальці трястися. Ну, коли мотоблок працює, то вона тако може трястися. То я її заспокоїв в такому вигляді. Ну і плюс трішки пружина її донизу підтягує, то вижимати ще легше. Хоча до цього воно вижималося буквально отак. Нічого, в принципі, не змінилося, але потрібно покращувати конструкцію, я постійно цим займаюся. Щось, що мені не подобається, або десь я бачу, що можна зробити зручніше, простіше, я це все діло, як кажуть, реалізую. Ось. Так працює зчеплення міні-трактора з мотоблока. Доволі так простенько, зручно. Ось. Це зауважу, що коробка передач плаваюча. Ось так. Працює у нас педалька. Треба мені штатив, тому що незручно знімати. Зараз передача ввімкнена і ось передача вимкнена. І шків от зачеплені всередині. От, якщо я вижимаю, <laughs> зараз ліктем вижимаю педаль, на жаль, ліктем, бо немає де телефон втиснути. Ось зачеплення вимкнено. Шків вже крутиться. От відпустив педаль, шків вже все, не хоче крутитися.